Прикарпаття має скоротити рівень споживання газу щонайменше на тридцять відсотків. Для цього область отримала субвенцію в розмірі шістнадцяти мільйонів гривень. Йдеться, зокрема, про переоснащення котелень на альтернативні види опалення. Працювати над цим мають виробничі підприємства, теплопостачальні організації та бюджетні установи Прикарпаття.
На одну школу, наприклад, котел коштує орієнтовно до ста тисяч гривень. Тобто ми можемо на одну школу купити один котел. Але один котел не вирішує проблему, бо тому що за котлом стоїть дія, яка пов'язана із технічним переоснащенням котельні, адже його треба встановити, його треба обв'язати, треба зробити певні будівельні, можливо, сантехнічні, електротехнічні роботи.
Перехід на альтернативні види опалення може потягнути за собою інші проблеми. До прикладу, масове споживання електроенергії спричинить аварійні відключення мереж. Прикарпаття обленерго закликають всіх із відповідальністю поставитися до економії електрики.
Ріст тарифів відбувся порядка тридцяти відсотків. Відповідно, до кінця року ми очікуємо недофінансування по області близько десяти мільйонів гривень. Це, в свою чергу, відіб'ється на доведених режимах споживання, на доведених лімітах, а відповідно і до аварій... приведе до аварійних відключень споживачів.
Енергетики запевняють, у жовтні максимальний ліміт споживання електрики для області буде збільшений. Незважаючи на це, радять таки знизити споживання електроенергії у години пік, також уникати заборгованості.